Хав'єр Кастільйо. Неспокій душі. У новій книзі сучасного іспанського письменника «Неспокій душі», яка разом із опублікованою раніше «Дівчинкою зі снігів» становить своєрідну дилогію, ми знову побачимо Мірен Тріґс, невтомну, а інколи просто одержиму журналістку-розслідувачку, яка не тільки шукає зниклих дітей, а й, розчарувавшись у системі, бере до своїх рук правосуддя, помщаючись за давнє групове зґвалтування. Завдяки цьому, зрештою, як минуло кільканадцять років, їй щастить позбутися тяжкої психологічної травми і розкрити своє серце чоловікові, що віддано кохав її всі ці роки. Автор майстерно розгортає гострий детективний сюжет. Ми знову занурюємося в світ сексуального насильства, зокрема над дітьми. Бачимо несподівану розв'язку. І, як натякає автор, далі буде. Світова критика цілком слушно характеризує Хав'єра Кастільйо як яскравим феноменом у царині детективної літератури. За його романами знято фільми. Ти хочеш пограти? Нью-Йорк, дві тисячі одинадцятий рік. п'ятнадцятирічну дівчинку знаходять розіп'ятою в передмісті. Подивіться, як Тріґс, журналістка із Манхеттен Прес, несподівано отримує дивний конверт. А усередині полароїд іншого підлітка з кляпом в роті та наручниках. Подивіться, як Тріґс і Джим Шморі, її колишній професор журналістики, вистежують дівчину на фотографії, розслідуючи розп'яття в Нью-Йорку. Таким чином вони потрапляють до релігійного закладу, де все таємно та повна невідомості унікальна загадка, в якій вони мають розгадати аж три питання із неможливими відповідями. По-перше, що трапилося із Джиною? По-друге, хто надіслав полароїд? І найголовніше, чи обидві історії якось пов'язані. У Хав'єра Кастільйо дуже проста і зрозуміла мова і спосіб самовираження. Від книги неможливо відірватися і доводиться читати її одним махом зразу до кінця. Як і в інших романах Хав'єра Кастільйо, тут релігія, віра, біль, кохання та обман Головні питання, які постають перед головними героями, а також читачами. І, звісно, особлива риса Кастільйо. Ви знайдете розділи зі стрибками в часі та головними героями. Спочатку з тим важко впоратися, але потім усе змінюється. Отож, Хав'єр Кастільйо «Неспокій душі». Навчальна книга «Богдан» рекомендує.